Та навіщо мені ваша оренда авто під викуп? Я краще візьму собі кредит чи лізинг. Дуже часто в Car Rent UA чують таку претензію, і зараз я вам поясню, в чому різниця і чому оренда авто під викуп набагато вигідніша. Почнемо ми із базового, це термін дії договору, і він по терміну аналогічний – від 1 до 3 років. Але насправді ж найцікавіше – це цифри, які ви витрачаєте. Так от, якщо ви берете машину в кредит або лізинг, у вас проситимуть перший внесок від 30 до 50%. Якщо ви берете авто в Car Rent UA в оренду із правом викупу, то достатньо навіть 10% вартості машини. Пункт наступний – це річна ставка. При оренді авто під викуп це 25%, якщо це кредит, лізинг – 30, 40, а то у деяких банків і 50. Наступний момент – це процес цього всього оформлення. Коли ви звертаєтесь в лізингову компанію або в банк, починається величезна кількість паперової бюрократії. Ви починаєте збирати довідки, шукати поручителів, якісь незрозумілі копії документів. В оренді ж з правом викупу все простіше. Вам треба паспорт, ідентифікаційний код і посвідчення водія. Прийшли, обрали машину, протестували, ваші документи перевірили, підписуєте договір, півгодини і виїхали вже по своїх справах на своєму автомобілі. Наступний момент, який супер зручний в оренді із правом викупу, це те, що ви можете, по-перше, проапгрейдити автомобіль в процесі. Припустимо, ви взяли компактний Ford Fiesta, у вас з'явилась дитина, і ви розумієте, що вам потрібен кросовер. 20 хвилин часу і ви вже на новому автомобілі. З лізингом і кредитом такого реалізувати неможливо. Ну і крайній етап на сьогодні – це те, що в оренді авто із правом викупу ви отримуєте ще консьєрж-сервіс, допомогу на дорозі, онлайн-підтримку і багато-багато інших корисних плюшок, які в кредиті і в лізингу вам точно не снились. Хочеш дізнатись більше, просто напиши в Car Rent UA і обери для себе найкращий автомобіль.